Скажіть, будь ласка, оце три автомобілі Державної автомобільної інспекції на даному участку знаходяться на Володимирську 15.
Дуже добре. Відділ зв'язків з громадськістю. Володимирська 15, Богдана Хмельницького 54.
На Володимирську 15, так? Богдана Хмельницького. Тобто ви відмовляєтеся про вдосконалення взаємодії органів внутрішніх справ і засобів масової інформації.
У вас же такий документ є, почитайте.
Можна я подивитися? Що це?
Подивіться.
Це що?
Ви почитайте, що.
Це то, що на Крикуна? А вже ж коряк давно. Крикун же ж вже ж ви самі знаєте.
Ну, для чого мені те питання?
Ні, я вам дивіться, що я вам читаю. З метою попередження фактів ігнорування.
Дивіться, вам же сказали, Центр громадських зв'язків, звертайтеся, Володимирська 15.
Так я про це й кажу.
Ну і все.
Дивіться, згідно цього наказу,
Ви розумієте з першого разу, що ви?
Ви чуєте мене? Дайте я вам скажу.
А ви мене чуєте?
З метою попередження фактів ігнорування журналістів на отримання інформації, створення сприятливих умов для безпеки журналістів під час виконання ними професійного обов'язку в місцях проведення масових заходів, надзвичайних подій, надання фахових коментарів та роз'яснень представникам ЗМІ в обов'язковому порядку визначити уповноважену особу з числа керівництва підрозділів для оперативної взаємодії з журналістами
Ви, мабуть, не почули, да, мене?
Там написано фахово, а ми не центр громадських, там фаховий написано, фаховий.
безпосередньо в місцях таких подій. Скажіть, визначте, добре, визначте, будь ласка, старшого, ви відмовляєтесь, так, відповісти?
Є фахівці в центрі громадських зв'язків. Там будуть.
Центр вам же ж пояснили.
То ви відмовляєтесь, скажіть.
На Володимирську 15.
Тобто ви ігноруєте мої права.
Ви чуєте?
Я чую, ви ігноруєте мої права.
Чуєте? На Володимирську 15 звертайтеся.
Скажіть, я ігнорую ваші права. Як вас звати? Згідно закону України про міліцію, робота...
Ви не нав'язуйте свою думку. Там написано фахову, фахову, ми не фахову.
Ні, робота... Так. А я вас запитую, три автомобіля Державтоінспекції?
А ви вам відповідають. Центр громадських зв'язків.
Тобто ви мене коректно посилаєте
А пускай представляется.
Ні, ми не коректно посилаємо.
в центр зв'язків.
Ми вам сказали, що куди звернутися. Все.
Там фахово дадуть.
То ігноруйте мої права. Скажіть,
Фахово дадуть відповідь.
Там написано фахово.
тоді дайте, будь ласка, мені ваші прізвища, щоб я знав, як звернутися і сказати, хто тут знаходився.
Тобто фахівці повинні відповісти.
І чому, на якій підставі він тут знаходився. Бондар Руслан Миколайович. А ви як? Як вас? Смаковий Микола Вікторович. Дякую.
Будь ласка.
Як вас звати? КІ 0136. Повне ігнорування. Повне. Зараз ще раз спробуємо. Робить вигляд, що спілкується по телефону. Когось набирає, але... Можете уділити хвилинку? Дивіться, знову звертаюся, кажу. Товариш старший прапорщик, поясніть, будь ласка, на якій підставі три автомобілі? Товариш старший прапорщик, лихо сталося, біда. Відреагуйте, будь ласка.
Послухайте, будь ласка, по службовому автомобілю.
А ви ж не реагуєте, ви ж не реагуєте.
Я з вами вже спілкувався.
Шановний пан журналіст,
Затримайте мене, будь ласка, якщо ви вважаєте, я перевищив свої повноваження.
чуєте чи ні? Не стукайте, будь ласка, по службовому автомобілю.
Ну ви ж не відповідаєте, ви ж не реагуєте ніяк.
Я не хочу з вами спілкуватися.
Викличте.
Я вам сказав, куди звернутися.
Ви, коли ви при виконанні своїх службових обов'язків, не ігноруйте мене.
Все.
Чому ви мене ігноруєте? Тобто ви бачите, так? Я ж не намагаюся якісь вчинити протиправні дії. Намагаюся отримати інформацію, на якій підставі. Кажуть, Володимирська 15. Це слово, мабуть, стало запорукою безнаказаності. Їм сказали, що коли до вас звертаються журналісти з проханням проінформувати, що трапилось, вони кажуть, Володимирська 15, там вам повідомлять, а на Володимирській 15 кажуть, ми не знаємо, ми не можемо відповідати за всіх працівників міліції, ви звертаєтесь письмово, ми розберемося і потім вас повідомимо. Але ж потрібно зараз встановити факт на даний момент, що відбувається. А вони морозяться. Дивіться, бачите? Нема ніякої реакції. Що робити? Я не знаю, що робити. От трапилось лихо у людей, що робити? Біда! Ноль реакції. Кажуть, та нам нічого не важно. Прийняти звернення. У нас є два види звернення, усне і письмове. Я усно зараз звертаюся. Допоможіть! Нуль. Добре. Будемо до прокуратури звертатися.
Зв'язків Количество.
Я звернувся, мені сказали, що пришлють уповноважену особу. Це не ви, так? Ви не уповноважена.
Я понял.
А як вас звати?
Хорошо. Хорошо, я наберу тоді, я з ним сконтактую, подивимося, оценим і наберу.
Демчук. Демчук Володимир Миколайович каже, що він не є уповноваженою особою числа керівництва, тому чекаємо далі.
Угу.
Цілий полк ГАІ міста Києва займається одною кавоваркою. Одною. 8 автомобілів, одною кавоваркою. Бандитів ловити не треба, а от біля кавоварки постоять, ляси поточить. Чому б ні? Вихідний день, неділя. Навіщо робити? Коли можливо стати біля кавоварки, заблокувати її, і день пройшов. Солдат спить, служба йде. Все. Коментарів немає. Підприємці змушені вдаватись до хитрощів, щоб якось від'їхати автомобілем, щоб відкритися і була змога працювати далі.